Воля України або смерть. Тому що за цю велику і шляхетну ідею варто піти з цього життя, задля того, щоб дати майбутнє наступним поколінням. І тому ми, сучасники, зобов'язані зробити все, аби пронести отой чин наших великих українських героїв в наше майбутнє. Ми повинні зробити все, аби наша держава була чесною, справедливою, великою і могутньою. Держава, за яку нам буде гордісно і гідно перед усім світом. Але ж пам'ятаємо, товариство, що за незалежність потрібно боротися. Тому що ці 22 роки – це не просто роки святкувань і ейфорії. Ні, це роки боротьби. Боротьби за українську Україну, а не за ту комуністичну московську, холуйську, яку сьогодні зараз хоче створити цей комуно-олігархічний клан. Але ми впевнено йдемо вперед. І я більше скажу, товариство, що незалежність – то є своя влада, своя гідність і своя власність на своїй Богом даній землі. І ми чітко усвідомлюємо всю ту відповідальність, яка лежить на нас перед державою і нацією. Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Спасибі, спасибі. Ми все.
Боже, все.